Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо велику рукописну букву Б, буквосполучення і слова із нею. Гарного настрою, цікавих завдань, дружньої співпраці, взаєморозуміння. Розпочнемо наш урок. Відгадай загадку. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілочку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали білочку, звичайно. Тож, про кого ця загадка? Назви ланцюжок звуків у слові білка. Б, І, Л, К, А. Білка. Скажи, що тобі відомо про звук Б. Який він? А якою буквою позначається звук Б на письмі? Давай пограємо. Буква загубилася. Прочитай слова. Як ти думаєш, яка буква загубилась? Так, буква Б. Спробуй прочитати наступні слова, вставляючи замість зірочки загублену букву Б. Для зручності можеш ставити відео на паузу, поки читаєш. Абрикос, банан, барвінок. Спробуємо ще трохи. Барабан, бандура, барбарис. І ще трошки. Бавовна, баобаб, бамбук. Ось так можна прочитати слова навіть без однієї букви. А тепер подумай і скажи, у яких словах одна буква Б? У яких словах дві букви Б?
А чи є серед цих слів слова з трьома буквами Б? Точно, це слово баобаб. А які з цих слів називають рослини? А які слова називають вироби з борошна? Трохи розім'ялись, а тепер давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо рівно, спина торкається спинки стільця, ноги стоять на підлозі. Якщо ж раптом твої ноги не досягають підлоги, краще поставити підніжку. Зошит або посібник лежить похило, куточок дивиться на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Підготуємо до роботи наш букварик. Сьогодні ми працюватимемо на сторінці шістдесят три. Тож, підготуємо відкритий буквар, поруч обов'язково покладемо олівець, щоб потім його не шукати. І підготуємо до письма наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику.
Давай порівняємо малу рукописну та велику рукописну букви Б. Що в них спільного? А чим вони відрізняються? Виконаємо завдання сім на сторінці шістдесят три. Що зображено на малюнках? Постав відео на паузу, прочитай підписи під малюнками і поєднай кожну назву з відповідним малюнком. Потім повернись до перегляду, і ми перевіримо, чи все у тебе вдалося. Давай подивимось. Булка, білка, балка. Так, точно так і треба було поєднати малюнки та підписи до них. А ми уважно роздивимося, як ми будемо писати велику рукописну букву Б. Почнемо ми писати з верхньої міжрядкової лінії. Проводимо вниз подовжену пряму похилу паличку з заокругленням внизу, трохи вище верхньої лінії рядочку проводимо півовал, повертаючи його праворуч. Ну а зверху робимо лінію із заокругленням. Ось така вона, велика рукописна буква Б. Час навчитись її писати, правда ж? Тож, ще раз пригадаємо, як ми будемо писати велику рукописну букву Б. Почнемо ми її писати з верхньої міжрядкової лінії. Проводимо пряму похилу лінію до нижньої лінії рядочку і завертаємо ліворуч до серединки. Потім трохи вище верхньої лінії рядочку ставимо олівець прямо на нашу пряму похилу лінію і робимо півовал праворуч. Ось так. Далі зверху ми робимо заокруглення і проводимо пряму лінію, так наче вдягаємо кашкетика на нашу букву Б. Давай ще разочок. Раз. Трохи вище ряд, вище верхньої рядкової лінії. Два.
Три. Постав відео на паузу та пропиши рядок великої рукописної букви Б. Продовжуємо роботу у букварику. Прочитай буквосполучення. Бі, бо, бри, бла, Борис. Постав відео на паузу та пропиши ці буквосполучення, склади та слово у своєму букварі. Зверни увагу, щоб приєднати до великої букви Б наступні букви, ми завжди робимо поєднувальну лінію знизу від букви, так, наче це хвостик. А тепер відео на паузу і пропиши ці буквосполучення та слово у своєму букварику. Подивись уважно на написані тобою букви, буквосполучення та слово. Знайди та обведи те, яке написано найкраще. А тепер давай наші оченята трохи відпочинуть. Ми зробимо гімнастику для очей.
Що ж, наші оченята відпочили? Повертаємося до роботи у букварі. І перейдемо до завдання дев'ять. Запиши речення, замінивши малюнок словом. Якщо ти впевнений або впевнена в своїх силах, силах, спробуй виконати це завдання самостійно, поставивши відео на паузу. Якщо ж тобі потрібна поки що допомога, давай працювати разом. Прочитаємо речення. У Бориса барабан. Будемо писати кожне слово окремо. Перше слово У. Запишемо на рядочку нижче. Пригадай, починаємо завжди писати речення з великої літери. Наступне слово Бориса. Борис – це ім'я, тож імена ми завжди пишемо з якої літери? З великої. Трохи відступимо по рядочку і запишемо Бориса. Якщо тобі потрібно трохи більше часу для письма, поки пишеш, можеш ставити відео на паузу. Барабан. Давай запишемо це слово по складах, щоб не заплутатись в такому довгому слові. Ба, ра, бан. В кінці речення обов'язково ставимо крапочку. Можемо відкласти олівець і трохи пограємо. Так чи ні? У слові брат чотири звуки. Так чи ні? Так. У слові брат два склади.
Ні, в слові брат один склад. Чи правильно казати старший брат? Так. А чи правильно казати найстарший брат? А найстаріший брат? Не зовсім правильно. І знову букви з нами жартують. Прочитай підпис до малюнку. Що не так? Давай змінимо. Тепер правильно. Чи правильний підпис до другого малюнку? Що треба змінити? Ось так. І знову перевіряємо, чи правильний підпис до малюнку. Так, треба змінити У на І. А тепер правильно? А тепер правильно. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодець, я тобі дякую за твої старання і роботу на сьогоднішньому уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!